Шановні, шановні колеги, у нас до перерви була промова людини, мешканця, яка страждає за будівництво незаконного.
Я перепрошую, пане Кутняк, чи, чи є у вас що сказати з приводу питання, яке зараз обговорюється? Немає. Будь ласка, будь, будь ласка, Балицька Ольга Станіславівна записалась.
Зроби йому зауваження.
Пані Балицька, будь ласка.
Скажи, відповідно до регламенту, роблю вам попередження. Перше попередження.
Будь ласка, пан, пане Кутняк, <clears throat> згідно регламенту Київської міської ради, я, роб, я роблю вам попередження офіційно. Прошу, прошу вас взяти до уваги цю, а також депутатський корпус. Я перерву оголошу. Та не ламай, не ламай мікрофон, він дорого коштує. Е, шановні колеги, я прошу нікого не залишати свої місця. Оголошується перерва на п'ять хвилин. Будемо слухати питання щодо інформації, яка склалась навколо цього будівництва. А відповідно, питання, яке є в порядку денному, має можливість бути супроводжене фото і відеоматеріалами, і ми зможемо, не порушуючи регламент, продемонструвати всі ті матеріали, які ем, повинні, які вимагають люди для того, щоб вони були показані. Я прошу вас всі документи оформити відповідно до наших домовленостей. Колеги, рухаємось далі. Колеги, я дякую вам за конструктивну роботу сьогодні. Ми з вами проголосували до завершення розділу. Розділ завершено. Продовження пленарного засідання відбудеться завтра об одинадцятій нуль нуль в залі пленарних засідань Київської міської ради. Колеги, я пропоную виконати державний гімн України.
Як бачимо, будівництво торгово-розважального центру над станцією метро Героїв Дніпра йде повним ходом. Це не дивлячись на те, що останні два місяці мер столиці як мантру повторює слова, що ніякого будівництва Т Р Ц не ведеться, що йде лише укріплення ґрунтів та гідроізоляція. Ну, тут одне з двох: або, а, <laughs> або мер столиці а, у мера заїла платівка, або Кличко вивчив складне слово гідроізоляція, яке постійно про нього згадує, коли мова заходить про Героїв Дніпра. Кличко навмисно вводить киян в оману через те, що за фірмою ТОВ «Єлікон ЛТД», яка отримала дану земельну ділянку в оренду, стоїть його друг, депутат Верховної Ради Валерій Іщенко. Хоч Іщенко це і спростовує, але не так давно його мати Ганна Варгелис була влас... числилась власником цієї фірми. До речі, депутат Іщенка Дмитро Банас в стінах Київради, помічник Іщенка, депутат Київради Дмитро Банас в стінах Київради активно лобіює дане будівництво. Ну, така вона. До речі, за цей час, поки Кличко розповідає, що ніякого будівництва Т Р Ц без згоди громади тут на станції метро відбуватися не буде, за цей час вже виросло дев'ятнадцять таких колон восьмиметрових. Ну, от така гідроізоляція відбувається у нас зараз над станцією метро Героїв Дніпра.